Всім привіт! Продовжую проходити Відьмак 3. А, і... Такс! поговоріть із зв'язковим Реданії. Пам'ятаю цього чувака? Ну, коротше Зрозуміла справа, чувачі. Ти це розумієш? Відьмак. То є Відьмак. Да я так так знаю, что Итак. Побежала тогда. Думаю, телепортнемось. Я зараз п'ю чай, їм сирники. Від одного повішено до, до другого. Від карти до карти. <кхи> ось так ось. Ось так ось. Ну тут поближче на 100 метрів. Ну що, норма, скажіть. Та хоч 100 метрів, то є 100. То є 100 єврометрів. 100 кілометрів, 100 кроків. І всяке таке. Я щось останні серії взагалі мало сроуч бігаю, тому що зараз такі завдання тут. Ну потім буде знову багато бігати, то таке. То норм. Вагон Шевця. Ага. Дезертири, ви офігіли. Та дезертували, то живіть. Йдіть, не займайтесь чухнею. А то отримали зброю і, і пішли собі в сраку. Думаєте... Ви безсмертні? Це добре те, що цього шоця не убили? Чесно. Ну. Та, господи. На відправлений лист. Не грабую людей. Так, що там уже сталося? Потрібен ключ. Знайдіть вагон шивця. А спитати у нього то не можна, та? то дуже важко, розумієте, спитати, де його вагон знаходиться, Дуже тяжко. Ти в одному ти в срасі чи шо? Та дуристика, чесно. Тільки що ж бачив цього шивця дурнета. Дикий пес. Ти ж не пес патрон, тому я тебе можу бити. Ой, господи, мені ще оці слі. розумієте сліди шукати. Тільки що вже бачив цього, ні. О господи, прикол. Ну добре, без проблем. То таке. То буває, то буває. Це буває. Давай тільки вже цей. Пошвидше. Оце це я пам'ятаю, це я також проходив Це там можна або пиздитись, або щось їм дати. Я пам'ятаю, що я нам наче щось їм дав, ні Я не пам'ятаю Це вже ж знайшов, господи. Так, тут темновато, можна ліхтарик використати. Ну вже, в принципі все одно вже тут Бачу їх Ось тут у них є вогник якраз. Boy. Well, General Falls, our tarmac travel on. Tell us no more. Tana sick. I can see we've made friends. Blood nowhere to. But I need help.

Да, плюс уже... серії так у нас є. Навіщо нам, типу, заводити дитинок, щоб він був би не без Не був би. Почекай. Ми ще не вийшли, в принципі, так. Да. Ох, як вже гарно тут на вулиці світло і тому подібне. То шо там? Ой. То що, давай говорити, друже, чи що ти там хочеш? Ні, одне те саме буде, так. То куди ми йдем, блях? Ескортний талер. Ну, бля, ну якась наркота, чесне слово. Ескортний талер. Ескортний талер, бляха. Ну, я все одно люблю цей переклад. Тому що він наш рідний український. Прикольний. Ой, кульбаба. І от реально ж правильний переклад. Оцього Денді Лайн, з англійської мови. Це, це кульбаба. Розумієте? Це кульбаба. Це реально правильно. А то в москальському перекладі там неправильний переклад. Ще я, звісно, вже звик до Лютіка, але... вже, в принципі, відвик. What? So what, do what do you mean? Head back to Novigrad. Deeks from Roach and I've got a master plan, you said. I'll ask again. Forgive we were it just up to me? I'd spit it loud and proud. you trust trustworthy, but I'm all on my own. So, blooming unilateral decisions are out of the question. Right, gotcha. Tell me.

Envoyce Wine Voice. Слухай, мені не треба зараз вино та кров, тому що. У мене і. І серця також. Кам'яні серця. Найрозшукуваніша. Тобто мені оце все-таки треба буде пройти, так? Да? Диви небезпечна гра. Ну давайте тоді допоможемо поки. Так... Е Все-таки я розумію, що скоріше все треба буде допомогти з цим. Цього, з цим родовідом треба буде поговорити. І сказати потім про цю. Давайте поки допоможу тоді Золтану трохи ще походимо і будемо це. Не те хочу зробити. Та йопта. Тобто в будь-якому випадку мені тут довго біжати треба. Та ну тебе, от тепер уже точно треба роуч. Та й такі ось справи, друзі, бо ж мені почуло, що вона хрюкнула. <свистування> Саме як свиня, лол. Це якось забавно, до речі, було. Але я розумію, що вона просто-просто не встигла видати свій звичайний звук, типу, кіконячки, типу, пару секунд так просто... А я ж того чувака, до речі, записів, який з нами хотів битись. Минулий раз я його попиздив два рази, напевно. Але, типу, не дійшло до третього. А цей раз до третього дійшло. І воно ж реально дурне на голову. Треба йому просто не надавати увагу, от реально. Воно не заслуговує такої уваги. Воно подохло. А навіщо? Хай жило б дурне. Срати на нього. Таких дурнів все одно завжди буде хватать, що ж не кожного вбивати, так? Да? Ну... Но... такі от. Такі ось справи, друзі. Треба. Такі ось справи. Фу. Так, да, прикро, що цього чувака не можна спасти, тут навіть ніякого квесту немає. А прикро. Да що ти мені вже хочеш сей? Що, що вже за завантажень? Бляха. Дякую. Дякую. Нихуя собі. Дякую. Нормально, я не знав. ні-ні-ні, я згадав, що було щось таке колись. Саме те, що нас пропустить. Ой, все, одразу відчинили, коротше. А ну-ка. Так, да, я пам'ятаю, щось пробував таке проходити. Я тоді ж допомагав в цьому. Хотів сказати Геральту, цьому, золтану. Але це ж все таки не принц у тут так ти не попригаєш. Не, пос... не пострибуєш по стінам, знаєте? Тому... Хто його знає, що це тут. А тут прям відчинено нах. Штатафа? Бля, да, у гарячій воді класно йому. Відпочиває просто неймовірно. Станнє бажання. А що воно вимагає? Їжа, пиття та плітки. Та трохи є така, як ми розуміємо. Я колись себе в дитинстві вважав. І. Ну, навіть пару років тому, тобто ще це підлітковий вік, те, що. Типу я взагалі краще за багатьох в цьому плані. Я не хочу там плітки і, і нікому не, не завідую, і тому подібне. Я переріс з цього всього. Це було підлітковому віці, так. Да. Але... Але коротше... Я потім я зробив, що то у ни них так. Що я не краще за багатьох насправді. Звичайна людина зі своїми вадами насправді. А в мене таке було, що якби от відчасти низький самооцінка відчасти якби... Ось таке от мене було перебільшення, те, що я в цьому плані краще багатьох. Заб... Це така якась фігня. Добре. Ну і знову ти не ти не помічаєшся. Ага, тобто одну я вже забрав. Да? Такс. Добре тоді, друзі. Давайте я напевно знайду зараз. Добре тоді. Напевно, що я зараз... Опа, все. Все тоді. Зрозуміло. Все тоді, дякую вам за перегляд, всім щасливо та всім пока.